Слава Україні, друзі! Я Ігор Мартиненко і вся команда каналу Equalympic вітає вас і запрошує до нашої паралімпійської студії, де ми продовжимо обговорювати перемоги і чудові виступи українських паралімпійців. Дійсно, не перестаємо пишатися ними, так само, як і дякуємо Збройним силам України, завдяки яким наші паралімпійці можуть виступати, перемагати, тішити, нас всіх підтримувати і мотивувати. Ну а ми, в свою чергу, можемо говорити про ці виступи і ці українські звитяги. Тож в цьому календарному році ми вже пишалися і дякували виступам наших парафехтувальників в британському Кардіфі дуже яскраво. Ну а тепер прийшов час подивитися, як змагалися, як перемагалися наші параспортсмени в лижних перегонах, а також у біатлоні. Тим більше, що в Італії відбулося два різних за своєю специфікою, за складністю, за високогір'ям етапи Кубку світу в різних містах, у Тоблаху та в Мартелі, але менше з тим і там, і там в нас є перемоги, є про що поговорити. Тож починаємо ми саме з Тоблаху, де на першому етапі Кубку світу наші атлети почали з індивідуальної гонки класичним стилом і також одразу ж опинилися серед призерів. Але тут можна говорити багато, та треба це все бачити на власні очі завдяки каналу Equalympic і ексклюзивному сюжету від нашої команди.
Українські паралижники відкрили змагальний сезон 2024 медалями на етапі Кубку світу в італійському місті Тоблах. Місто приймає змагання з лижних гонок найвищого рівня з 2000-х років. Але паралімпійські старти вперше. 21 країна претендували на медалі Кубку світу. Серед лідерів світового рейтингу і наші 25 представників збірної, плюс 7 спортсменів-лідерів. Розпочали змагання усі класи з індивідуальної гонки класичним стилем на 10-кілометровій дистанції. На ній у перший же день спортсмени вибороли три високі нагороди. Павло Баль – срібло у класі сидячи, Людмила Ляшенка – бронзу у стоячому класі. А спортсмен з порушеннями зору Олександр Казік взяв бронзу разом з гайдом Сергієм Кучерявим.
Будемо виборювати всі нагороди, що можемо, так само, як і Україна виборює зараз нашу перемогу для нас. От. І ми маємо так само виборювати з усіх сил.
Прогресують у своїх результатах і новачки збірної, які заходять вже у сімки.
В першій гонці на десятці трошки було важко, але я забіг шостий, досить, досить хороший результат. До п'ятого місця мені не хватило 10 секунд. В другій гонці був мастарт. По відчуттям мені біглося краще, але забіг сьомий, тому що міг би бути шостий, але трошки вилетів на повороті і втратив шосте місце.
Є на змаганнях і дебютанти, які тільки впродовж останнього циклу поповнили ряди збірної з резерву.
Перші старти є трішки мандраж, але вони проходять. Дуже велика конкуренція, дуже добрі спортсмени, бігають гарно.
У другий змагальний день до медальної скарбнички вдалося додати ще три високі нагороди – два срібла та одну бронзу. У гонці переслідування мас-старт класичним стилем 10 кілометрів срібними призерами стали Павло Баль, клас сидячи, та Людмила Ляшенко, клас стоячи. А бронзовою призеркою спортсменка з порушеннями зору Наталія Ткаченко з гайдом Іваном Марчишаком.
Друга гонка була для нас вперше в сезоні така цікава з мастартом, коли вираховували спортсменам з порушеннями і з більшими порушеннями відсотки, і нам потрібно було їх доганяти. Це була дуже контактна гонка, по-своєму дуже цікава і непередбачувана.
Про наступні спринтерські дистанції, в яких команда має своїх лідерів, в наступних сюжетах телеканалу Equalympic. Віримо у перемогу України!
Дуже приємно бачити саме такою нашу команду, зібраною, налаштованою. І дійсно, кожен з них – це потужна і значна постать для нашого спорту, і вже навіть понад десятиліття. І зараз якраз і хочу долучити до нашого ефіру таку особливу для нас спортсменку Олександра Кононова, паралімпійська чемпіонка, яка, до речі, з золота дебютувала ще в канадському Ванкувері у 2010 році. Також є і переможницею, і призеркою і Кубку світу, і різноманітних і етапів і Кубку світу, і чемпіонату світу. Тож зараз з Олександрою особисто зможемо поспілкуватися. Саша, вітаємо! Чи чуєш мене, чи бачиш? І дуже цікаво, як в тебе справи, власне?
Доброго дня, і чую вас, і бачу. Все добре, дякую.
Супер, супер. І одразу хочеться запитати, от, власне, дійсно, ми ще зараз паралельно отак з глядачами дивимось день за днем, як виступали на Кубку світу всі наші атлети. От все ж, скільки вдалося здобути медалей, і, зокрема, і всій збірній, і вам, і як ти можеш оцінити виступи в Італії?
Почали дуже чудово, ну, на мій погляд. Ну, ми ще продовжуємо себе готувати до основного старту до чемпіонату світу. А так, загалом, два етапи пройшли дуже чудово. Медалей у нас <laughs> багато. На останньому етапі вроді було 27. У мене особисто за ці два етапи три нагороди, два срібла і золото, тому що перед Італією першим етапом я дуже захворіла за неділю. І в западному центрі я просто пролежала 5 днів з високою дуже температурою, <laughs> тому не змогла якби виступити на перших двох стартах, тому що мій тренер сказав, що це буде недоречно, тому що після такої температури не варто так швидко вже починати. А потім уже спринт я вже втягнулася, і гонку 10 кілометрів я була друга. Потім ми переїхали на наступний етап в Мартель, і у мене там в біатлоні золото і срібло. Результатом я дуже довольна, тому що це після декрету <laughs> мої перші змагання. Тому я налаштована, звісно, була на медалі, ну ніяк не на золото, тому що з тою роботою, яку я зробила цим літом, я була дуже багато зі своєю донькою, <laughs> з двома, а так як маленька і ще маленька, тому я втягувалася, і для мене ці медалі дуже цінні, тому що такою малою роботою я змогла гідно конкурувати зі своїми конкурентками, тому я довольна просто неймовірно.
От, власне, хочеться привітати, напевно, з головною перемогою в житті, це народження донечки. Також дуже не вистачало Олександри, насправді, минулого сезону, тому що вона є в нас потужною одиницею в нашій збірні, але, зрозуміло, тут найбільш поважніша і найбільш прекрасніша причина відсутності, яка може бути. От наскільки дійсно вдалося втягнутися, чи ось така радість, звісно, і материнства, і повернення при цьому після до улюбленої роботи, вона настільки надає крила, що немов ось цієї декретної відпустки і не було. Чи от як воно у матерів, у професійних спортсменок відбувається?
Ну, тут я вам скажу, що добре, що мій чоловік тренер, <laughs> і він може мені в цьому в літній період допомагати, і ми їздимо разом, і мені трошки легше. А так, звісно, і вагу потрібно було бистренько скинути зайву, і з дитиною, тому що вона ще маленька, її потрібно було годувати, і на тренування швидко бігти, і з тренування, то плаче, то животики, то іще щось. Ну, все нормально. Я вважаю, що Це дуже круто бути і мамою, і спортсменом. Да, це важко, це потрібно мати терпіння і сили. <laughs> Ну, якщо ти любиш свою роботу, якщо тобі є кому допомогти, це все реально. Тому я дуже вдячна тим людям, хто біля мене і мені допомагають, тому що зі мною працює велика кількість людей, і навіть ті люди, з якими мої діти, це дуже також важливо, тому що я повинна їхати на свою роботу, знаючи, що мої діти в добрих руках, що про них гарно піклуються. Це також дуже важливо, тому що якщо ти неспокійний, якщо в тебе в голові далеко не робота, то це дуже важко її виконувати на високому рівні. Тому в мене є люди, які мені допомагають, і тому я дуже рада, що я можу займатися попри все, <laughs> навіть попри те, що і маленька дитина, і старші вже 12 років також. Їй також дуже важко, тому що <laughs> вона все чекає, коли я вже буду вдома. Ну, і мене можна зрозуміти, тому що я ще не готова бути вдома. Я ще є спортсмен, <laughs> і я хочу бігати, займатися тим, чим я люблю займатися, досягати високих результатів, тому що мої ще амбіції, певно, <laughs> навіть в 33 і ще дуже зашкалюють. <laughs> Тому я роблю дуже багато роботи, щоб залишатися.
Ну, навіть в 33 це занадто звучить, тому що, ну, звісно, от, давай на ти, з твого дозволу. От ти є дуже досвідченою спортсменкою, але при тому, ну, молодою жінкою абсолютно.
То, звісно.
І мені здається, що і в спорті ще є що сказати. І тут такий цікавий прецедент. Так буває, звісно, в дівчат-атлеток, але все одно, ну, фактично після Паралімпійських ігор в Пекіні одразу, вже коли розпочинається наступний цикл, і, звісно, не половину, але левову частину цього циклу в тебе якраз припало на вагітність, на народження доньки. І тепер ти одразу повертаєшся і на такі високі результати мітиш. От як ти вже зараз оціниш свою форму в порівнянні там з Пекіном і вже, звісно, мріючи про наступні зимові Паралімпійські ігри?
Форму ще свою я тільки набираю. І ще вона далека навіть від Китаю. Я просто стараюся на дистанції більш терпіти, і коли мені тренер каже, що я борюся там з Людою Ляшенко, там 20 секунд, там 17, 10, боже, це для мене, я кайфую, я їду, змагаюся і розумію, що, блін, я ще можу, і навіть з такою роботою. Ні, ще форма далеко не та, я зараз тренуюсь мало, я би так сказала, з тим, скільки я тренуюсь і так як ми готуємося до змагань, то в цьому році поки що ми роботи ще зробили мало, тому що не можна після декрету зразу навантажувати своє тіло так, як це ми робимо до, як це було до. Я вибачаюсь, мене постійно випадає наушник. І
Ну, це, звісно, не лижі, не гвинтівка, тому тут, звісно, цей девайс для тебе трохи складніший.
да, це проблема. Ти говориш, і воно... <laughs> Так. І тому цей рік ми втягуємося після декрету, а наступний вже ми будемо готуватися більш вже потужніше і на Італію вже будемо готуватися так, як воно потрібно спортсмену такого рівня, щоб взяти нагороди високі, тому що ціль тільки золото. Ну, а там уже всі різні медалі будуть для мене дуже важливі.
Ну, це 100%, але в той же час цікаво поговорити про твою підготовку, про збірну України, але в той же час при всій нашій силі, при всій потужності української збірної, в нас є непрості конкуренти, які також зростають, десь женуться за нами, в чомусь навіть і випереджають нас. Ось як цей лист, список конкурентів оновився цього сезону? Можливо, для тебе самої були якісь несподіванки на фініші, тим більше є і золото, але в той же час є і срібло, і ми розуміємо, яка захмарна конкуренція.
Конкуренція зростає, дівчата, ну, якщо по моїй групі говорити, то дівчата підтягуються, дівчата всі молоді, їм по 23 роки. Вони амбітні, вони також хочуть бути високо тримати себе, свою планку, тому конкуренція така досить <laughs> жорстока. І навіть в нас, в нашій команді, нас бігає 4 дівчини. 4. І всі 4 – це перше, друге, третє місце, якщо нічого не заважає, якщо ми нормально стріляємо, якщо ми робимо ту роботу, яку ми можемо робити. Тому що стрільба – це теж це як рулетка. Сьогодні ти стріляєш 0, і як от в мене на останній гонці в Мартелі я стрельнула 9 штрафів, 9. До цього я стріляла 0, і на останню гонку на 10 кілометрів мідл я стріляю 9.
Вау.
І я просто встаю і не розумію взагалі що. Ну, потім, звісно, ми з тренерами розібрали цю всю ситуацію. Ну, от дивіться, стріляю 0 і стріляю 9.
Якщо вчора я ще виграла.
Якось така різниця. А що це? Це от погода може бути, чи це от просто от день не склався? Навіть ось в такої топ-спортсменки, як ти, в паралімпійської переможниці, чемпіонки світу, Європи. От як воно так трапляється, коли от не йде стрільба і все?
От ви знаєте, коли іще ти біжиш, то ти не розумієш. А коли ти вже фінішував, то ти вже тоді розумієш свої оці от помилки. Це і вітер, тому що ти, наприклад, я була неуважна. Я приїхала на рубеж і дув вітер в іншу сторону. Я просто лягла і стріляла. Я навіть не включила свою голову, щоб подивитися на той флажок. Я навіть не розумію емоції моїх тренерів, які були в мене за спиною, які не розуміли, чому я не зорієнтувалася на таку, ну, я би не сказала, що це дрібницю, ну це погода, я повинна враховувати все. А я приїхала і просто бах-бах, три стрельнула і все. І поїхала далі. І також на інший рубіж та же була історія. Я приїхала і стріляю, і розумію, що на два останніх постріла вітер розвернувся, і я не зробила нічого. То лі це вже була така втома в мене, і психологічна, і фізична, тому що багато робимо роботи, ми багато не буваємо вдома. Но я не скажу, що це повинно бути як оправдовування якесь, ні. Я сама не зорієнтувалася. Я сама просто взяла і цю гонку запорола, я би так сказала би, тому що я повинна як спортсмен уже такого рівня враховувати все. Но все також неможливо врахувати. Ну, я більше скажу, що це були мої помилки. Я не зорієнтувалася просто, чогось от не змогла абстрагуватися, певно, і на той вітер, і на погоду, яка була. Було дуже тепло, і воно все, лижі гарно їхали, але також і вода виступила, і ти їдеш, якийсь таке стан, якийсь такий був. Ну, я би сказала би, я сама, певно, була не зібрана на цю гонку. Я веду до того, що якщо ти все враховуєш і сконцентрований, то це добре. А якщо так виходиш і після трьох махів розумієш, що щось не то, і вже і мислі якісь вже в голові, і емоції вже не ті. І, в общем, воно якось отак все склалося в мене, ну, не в мою сторону. Ну, нічого, я думаю, я на чемпіонат світу буду більш <laughs> сконцентрованішою. Ну, я буду все робити для цього.
Саша, ну ти надзвичайно...
Ми знаємо, ми навіть не сумніваємось, ти надзвичайна, тому що маючи стільки перемог, ти от з нами ділишся навпаки зараз моментами, коли щось не вдається, тому що всі ми люди, хай в тебе ось такі непрості, нещасливі спортивні дні, хай це буде тільки в минулому, те, що сталося, воно навпаки ніколи не повториться, тим більше на чемпіонатах світу і Паралімпійських іграх, а там будуть тільки п'єдестали і найвищий щабель.
Звісно.
Звісно, попереду і чемпіонат світу. Взагалі розкажи на фінал нашої розмови про твої плани і на 2024-й, життєві, спортивні, змагальні, тренувальні, ну і також, зокрема, і на цей сезон.
До чемпіонату світу у нас є місяць, ми ще краще зуміємо підготуватися. Ну, на те, що, наприклад, я на даний час можу підтягнути трошки стрільбу і трошки фізичний свій стан. Я не скажу, що я прямо на чемпіонаті світу буду виглядати на 20 голів вище, ні. Ну, думаю, краще, тому що ми тільки почали, ми поки розженемося, результат, ну, має бути кращий. А на подальші плани, звісно, будемо готуватися на Паралімпійські ігри в Італії і зробимо все від нас можливе, щоб завоювати гарні нагороди. Саме головне, щоб закінчилась війна якнайшвидше, тому що від цього дуже ми всі <laughs> страдаємо, я би так сказала, тому хочеться подякувати і нашим захисникам, і Україні, і народу, тому що така шалена підтримка, коментарі, люди дивляться, підтримують. Дуже всім я дякую за це, тому що такий нелегкий час, Україна з нами, і це не може не радувати. І хочеться, звісно, тільки перемоги, і в Італії перемагати <laughs> уже в спокійний час.
Клас, будемо чекати. Да, будемо чекати на перемоги і твої, і спортивні України, і, звісно, сподіватися на головну перемогу. Не хочеться тебе відпускати, а тому давай ще кілька слів побажань. Ти так класно подякувала всім, хто за тебе переживає. Українці дійсно слідкують, вболівають і тішаться твоїм перемогам. От що ти можеш сказати всім українцям, які зараз дивляться і дуже сильно підтримують Олександру Кононову?
Я би сказала би, що головне віра, віра в найкраще. Я вірю в перемогу, вірю в свою країну, в своїх людей. І я вірю в те, що ми ще будемо жити краще, <laughs> ніж до війни, це однозначно. Головне, щоб вона закінчилася. Всім терпіння, всім розуміння. І я думаю, що наша влада робить все для того, щоб ми спокійно спали. Тому слава Україні, героям слава, слава нашим захисникам.
Героям слава!
І дай Боже нам всім здоров'я.
Краще і не скажеш.
Дякую вам.
Дякуємо, Олександр. Дякуємо, Олександру, за твоє служіння Україні, нашому спорту і ті нещисленні просто п'єдестали та медалі і приємні миті, які ти даруєш нам всім в цей непростий час. І справді, Саша, як і вся наша збірна, дуже сильно нас потішили в італійському місті Тоблах на етапі Кубку світу. Але це ще не всі перемоги, не всі медалі, не всі нагороди, які ми встигли обговорити. Підемо далі, день за днем, також старт за стартом вже в другій частині нашої студії, присвяченій нашим чудовим паралижникам, парабіатлоністам. І тому лишайтеся з каналом Equalympic, тому що в нас все ексклюзивно і головне, все дуже потужно, чемпіонськи і переможно, як і робить завжди наша національна паралімпійська збірна.